Слава Україні! Приїхали в Вербіж. Тут є такий лошак. Такий жеребчик маленький на продаж. Не знаю, зараз газда вийде, скаже, скільки йому місяців. Скільки, скільки йому місяців?
Сім.
Сім місяців. Саме лошакове. Тут є кобила його мама. Ми вже її колись знімали. А у вас була лошичка така файна, ви продали її, ви не хотіли туди.
Я продав.
Не казали, що не продаєте, не продаєте.
Продав. Та та й він непоганий.
Ну, ні, я кажу, що була лошичка, пам'ятаю. А куди лошичка пішла?
Про- Тут у вербі вже забрав.
То файна лошичка. Ти лошик файний, ну, сім місяців. А що хочете за нього? Він ще сце, ні?
Ну.
Сце, ще повним ходом. А як у стайни він достає? Чи коли пускаєте?
А?
Як він там в стайни достає?
Ну, ланцюг до- довше є.
І вона за нос, за, за це. Кобилу десь запрягаєте чи ні?
А?
Кобилу десь запрягаєте?
Є що де? Ну, видиш?
Покрита?
Букрет.
Яким?
З чорним.
Стьопиним? Чи котрим?
Ні. Ну, не Стьопи, а то як, як. Ну, ну.
Дімовим?
А?
Дімовим?
Гіме, гіме.
А, фараоном, так?
Фараоном.
Ясно. То файно.
А це від того.
А що це? Від того, що ви мали жеребця, ні?
Та.
То коли ми пускали туди?
Та.
Як то? Фью? Як його звати того?
Фюрер.
Та. По тому жеребцеві. Ну. Кажіть, що ви хочете, чи ви будете думати?
сімсот, сім тисяч, сімсот це.
сім соток чи сім тисяч?
Сім, сімсот доларів гроші.
сімсот доларів, я так поняв вас. Кого цікавить такий жеребчик? сім місяців і шістсот кобилу. сімсот доларів чоловік просить. Не, будете, я лишу ваш номер, кого буде цікавити, ви собі будете говорити там. Великий, високий, та то жеребець великий.
Так.
Хто хоче подивитися його тата, то в мене є там, я не знаю, не пам'ятаю, як то відео називається. Він є у мене на каналі. Так що і кобила, і жеребець. Кобила файна, дуже файна. Десь викочилася, видко пускали в болото.
Та я пустив її на двір, та вона там та, та...
А то болото. Було примерзло трохи, тепер далі відпустило. Ну, то лошичка дуже там мені була вдавалася. А що, кобилу не, не продаєте, ні? Тримайте собі.
Ну, і вона мені буде.
Помагає, запрягається.
Оце я зараз прикину.
Не.
Там?
Так.
Файно. Дуже файно, файно. Одно собі, так?
Ну, а що?
Він така пара, ні? Нічого не боїться кобила чемно, так?
Це, ну, да. Поки я, та й поки кобила.
То скільки їй років?
А?
Скільки їй років вже?
Дев'ять, десяток.
А, то вона не стара кобила.
Так.
Файно, мазь має файну кобилу.
Да я її взяв у Романа.
Ви колись розказували мені щось.
А.
Файно, кобила файна, але ж лощик десь пішов, а ну. Де він пішов пасти? Ще то лощик продається, ні?
На, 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 на.
Не кобила.
Сюди, сюди. На, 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 на. На сюди.
Пасе, пасе повним ходом, хоче ще.
Ну, а що, та я ж. Та то вже не хочу, бо то холодно, ти зараз дістане голоне, ти.
Холодно вже. Та нічого він собі сце ще, ти і сіно десь трохи їсти. Чого трохи їсть, добре.
Є сіно, ти кукурузів десь трошки даю.
Даєте кукурудзу?
Даю, варю.
Ку... Що, мелену варите?
А?
Мелите на муку і варите?
Не, цілу варю.
Як, цілу у цьому, у кочину?
Ні, ні, лучше.
Лущину. Варите, та? Цілу кукурудзу, та? І їм даєте, та?
Даю потрохи.
Ніколи не варив.
Десь вона нога.
Ціле зерно чоловік варить. Не мелене нічого. Кукурудзу варити, дає конь. Та вижу, файна, ну, волохата все. А то одяг великий капець. Ті кобила файна. Кого зацікавить, то такий жеребчик дзвонить. Це ще якийсь торг буде чи ні, коли вона?
А?
Торг буде? Кажу, торгуватися ще будете щось чи ні?
Та вже там будемо видіти.
Кобила остра чи ні?
Ні, вона така собі, це, ну як сум.
То йде добре, та?
Не продаю її. Олесь мене би за нього не знаєш.
Кобилка дуже файна. Добре, що чемна, що. Спокійно, бо то
Ну, спокійна така. І кигне відповідно.
роботу має добре.
Я не хочу хвалитися, но
Все одно морозу немає, але сиро так на дворі.
Сиро, Вася, сиро. Ти самий чи жінка?
Самий. Таки добре пасти хоч.
Та він
Боже мого.
має хруп такий, то йде добре.
Трава ще це. <clears throat> Трава ще зелена. Чи...
Ще морозів не було.
Таке ледо щось, ні? Поки не було моцних морозів.
Не знаю, схотє купити.
Комусь може треба, ну, собі віко хай буде мати доброго жеребця.
Ну, да.
Забирайте.
Е.
Пішов. Пішов за кобилу, ні, сюди.
Я кажу, коли купу, то купу, ліпше там. Сказав, купу.
На місце. Він заходить добре за ним зараз? Непоганий такий. Пішов на місце. Де? Пішов. Куда? Пішов. Куда? Куда? До стайні. Ішов вже вернувся щось. Ішов і вернувся. Зараз піде.
Ходи на місце.
Пішов. Йди до мами своєї.
Рррр. Є на місце.
Тут ще є у чоловіка такий карпатський вівчар, та? Чи як? Вівчук?
Ну, ну, ну.
Це ті, що пасуть, це як?
На полонинах, так.
На полонині, та?
Так.
А то Онуфрій такий якийсь там має, продає там. В Закарпаттю.
<laughs> Може і так.
Я видів. Ну, дуже файний, ох. А це що вам привезли малого, ні? Скільки йому?
Ну, може, чотири неділі минуло.
О! Капець, який по, по, цей, пухнастий.
<laughs>
Чотири неділі. Це песик чи що це?
Песик.
Ох, буде файний песик. Ходи сюди. Що він шукає мами ще. Ходи. Вже назвали його?
А, буранчик.
Як?
Буран.
Буран?
А, коли?
Пішов. Ходи.
А він так, за ногами.
Ходи. Чуєш, що, що то газда є, ні? Покажи сики. Красавчик ти. Ох, який файний. Це ті, що пасуть це.
Ну.
Вівців.